Добрий день, шановне панство. Мене звуть Євген Башкатов. Я живу у Львові, навчався та навчаюсь за спеціальністю 113 прикладна математика в університеті ХНУРЕ. Також є аспірантом кафедри прикладної математики в цьому ж університеті та займаю позицію Big Data інженера в українській IT-компанії NX. Вивчаючи цю освітню програму, я отримав ґрунтовні знання з математики та розуміння оточуючих мене процесів. Та насамперед математика вчить структурувати інформацію та будувати причинно-наслідкові зв'язки, що є дуже корисним в сучасному світі. Щоб не помилитись з вибором своєї майбутньої професії, цікавтесь ринками, цікавтесь трендами та не тільки України, а й всього світу, бо математика є універсальною та потрібною всюди, а її знання дадуть вам конкурентну перевагу на ринку праці. В університеті ХНУРЕ дуже сильна наукова база та неперевершений викладацький склад. Тому, якщо ви хочете стати справжнім спеціалістом, професіоналом своєї справи, то обирайте ХНУРЕ, приєднуйтесь до нашої сім'ї.